Вітаю, друзі! Окупантів треба бити і не лише сподіватися на постачання друзів, а й мати своє. То чим ми били та б'ємо? Отже, САУ Богдана – це перша в історії українська самохідна артилерійська установка з натівським калібром 155 мм. Богдана була виготовлена на підприємстві КрАЗ. Установка існує поки що в єдиному екземплярі, однак це не заважає українським військовим активно використовувати її у боротьбі з окупантами. Її почали розробляти ще 2018 року. У січні перед початком повномасштабної війни проводили попередні вогневі випробування САУ. Зараз вона, за словами нашого керівництва, пішла в серію. Саме Богдана відігнала від острова Зміїного російських окупантів. САУ працювала по ворожих об'єктах протягом 10 днів разом з артилерією. Пострілом з Богдани вдалося знищити російський ЗРК «Панцир». Основні характеристики. Дальність стрільби 42 км фугасними снарядами та 50 км реактивними. Калібр 155 мм. Максимальна швидкість 80 км на годину по шосе. Запас ходу 800 км по трасі. Обслуговування 5 осіб. Скорострільність 4-6 пострілів на хвилину. Кількість снарядів 20. Тепер розглянемо прекрасний чудовий комплекс, який називається протикорабельний комплекс «Нептун». Протикорабельний комплекс розроблений Державним київським конструкторським бюро «Луч». У складі комплексу кілька машин, зокрема пускові та транспортні, та рухомий командний пункт. Сама ракета може вражати цілі на дистанції до 280 кілометрів. Її активно застосовують для ударів по кораблях Росії в Чорному морі. Розробку «Нептуна» розпочали ще 2015 року. На озброєння в Збройні сили України протикорабельний комплекс прийняли 2020 року. Російська пропаганда активно насміхалася над та компрометувала «Нептун», а вже 13 квітня саме він відправив за відомою адресою відомий російський корабель, флагман Чорноморського флоту Російської Федерації, ракетний крейсер «Москва». Тоді внаслідок обстрілу Росія втратила 16 крилатих ракет «Калібр». Також з «Нептуна» було пошкоджено російський фрегат «Ессен». Однак офіційно про це стало відомо лише 18 лютого 2023 року. На жаль, його потопити не вдалося. Основні характеристики. Дальність стрільби від 7 до 280 кілометрів. Маса ракети 870 кг. Маса бойової частини 150 кг. Отже, далі йдемо тактичний ракетний комплекс «Вільха».
Вільха – український тактичний ракетний комплекс з коригованим боєприпасом калібром 300 мм. Розроблений на основі радянської реактивної системи залпового вогню 9К-58 «Смерч». Прийнятий на озброєння української армії 2018 року. Над створенням комплексу працювало близько 15 підприємств українського оборонно-промислового комплексу. Реактивна система залпового вогню «Вільха» використовувалася з перших днів повномасштабного російського вторгнення в Україну 2022 року. Станом на 2 березня 2022 року було зроблено близько 50 влучних ракетних ударів по російських загарбниках. Вони нищать окупантів на всій лінії фронту, а серед цілей системи протиповітряної оборони, станції радіоелектронної боротьби, піхота та бронетехніка. Характеристики ракети та пускової установки. Маса самої ракети близько 800 кг, тип бойової частини осколочно-фугасна, касетна та інші. Маса бойової частини у Вільхи 250 кг, у Вільхи М 170 кг і Вільха М2 теж 170 кг. А от тепер максимальна дальність. Звичайної Вільхи до 70 км, Вільха М 130 км і Вільха М2 202 км. Дуже можливо, що відповідно нещодавно у Маріуполь прилітала саме Вільха. Тепер ПТРК «Стугна». Окремо слід згадати український протитанковий ракетний комплекс «Стугна». Комплекс належить до другого покоління ПТРК. Він є напівавтоматичним із системою наведення по лазерному променю. Може вести вогонь ракетами калібру 130 або 152 мм з різними бойовими частинами, що встановлюються у контейнері. Подобається? Тисни вподобайку, підписуйся на канал. Зі Стугни ворожу техніку вражали ще бійці АТО та ООС. Проте свій зоряний час вона отримала якраз у 2022 році під час війни. Стугна вкотре довела свою ефективність проти будь-якої бронетехніки ворога, але й показала здатність перетворюватися на засіб ППО. Нею були збиті російські вертольоти, зокрема і К-52. Тож ми почали випускати ще і свої боєприпаси – снаряди 152-го калібру. В листопаді 2022 року Україна вперше за роки незалежності почала серійно виготовляти артилерійські боєприпаси 152 мм калібру. Роботи були проведені силами державного концерну «Укроборонпром» та підприємствами, які входять до його складу. Офіційно нові артилерійські снаряди до радянських систем вже пройшли випробування. Також ми почали розробляти безпілотники з дальністю ураження і радіусом дії до 1000 кілометрів. Нові українські безпілотні літальні апарати Укроборонпром розпочав виготовляти за наказом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного влітку 2022 року. Апарат призначений для різних завдань: ураження цілей та коригування вогню. Безпілотники випробовували також засобами радіоелектронної боротьби. На початку грудня 2022 року Укроборонпром повідомив, що привів низку успішних випробувань українського ударного безпілотника з дальністю ураження на 1000 кілометрів. Москва, як там тої справи. А також ми запустили в серію виробництво вдосконалених мін 82-го калібру. У січні 2023 року Укроборонпром налагодив серійне виробництво 82-мм мінометних пострілів за кордоном на потужностях однієї з країн-членів НАТО. Прикметно, що вдосконалена Укроборонпромом міна є у рази кращою за штатну. Кількість смертоносних осколків, зафіксованих під час випробувань на щитах мішеней та на майданчику мішеневої обстановки, в 2-2,5 рази більша, ніж повинна мати штатна міна. Розміри та форма осколків також кращі за штатні. Також ми налагодили виробництво мін калібру 120 мм в лютому, знову ж таки, 2023 року. Укроборонпром та ще одна з країн-членів Північно-Атлантичного альянсу почали спільно виробляти міни калібру 120 мм. Контракт вже укладено з Міністерством оборони України на постачання цих засобів ураження, тож вже незабаром її отримують українські військові. Так що ми мусимо мати своє, ми маємо своє, ми поки що виробляємо і в себе вдома, і ми виробляємо за кордоном, оскільки все-таки нас обстрілюють. В кінцевому результаті Україна переможе. Нам треба її допомагати, хто чим може. Слава Україні!